В Олександрії на Покровському мікрорайоні сталося самогубство. Молодий чоловік викинувся з дев'ятого поверху будинку, що розташований по проспекту Соборному неподалік супермаркету «Фуршет». Свідком трагедії стала мешканка мікрорайону і негайно повідомила до Олександрійського відділу поліції.
На місце пригоди негайно виїхала слідча оперативна група, які встановили, що дійсно даний факт мав місце. Е, Було знайдено труп чоловіка, який е, випригнув з вікна дев'ятого поверху. Ознак насильницької смерті під час первинного огляду трупа виявлено не було.
Причини, чому чоловік вирішив накласти на себе руки, поки що невідомі. Передсмертної записки самогубця не залишив.
Як говорять рідні, близькі, про те, що останній, е, останнім часом перебував в стані депресії. Проте ці факти будуть встановлюватися, і поки що е, якісь висновки робити ми не можемо до встановлення експертизи.
Відомо, що загиблий був місцевим жителем тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України з позначкою «Самогубство». Тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті.
Молодий чоловік проживав в іншому мікрорайоні, а квартира, з якої він здійснив самогубство, нібито належить його батькам.